Режисера і викладача театрального університету Карпенко-Карого Андрія Білоуса продовжують звинувачувати у... Ну, ви зрозуміли. Журналістам вдалося поспілкуватися ще з однією дівчиною, яка стверджує, що режисер до неї чіплявся.
Підізвав отак, я нахилилась, він сказав: "Я бачу, що ти без лівчику. Підіймись до себе в кабінет, підійди до мене через 5 хвилин". І тут він мене цілує в губи. Одна з причин, за якою я хочу бути анонімною.
Але що ж відбувається нині? Андрія Білоуса відсторонили від викладацької діяльності. Про це сказала помічниця ректора з адміністративних питань університету. Також ректорат сказав, що бачив сюжет 1+1 і назвали цю дівчину особою. Дивись.
З'явився репортаж, де та особа, яка його звинувачувала, вона відкрила своє обличчя, назвала себе.
Ну і університет почав службову перевірку, а от уже розслідування будуть проводити правоохоронні органи. Саме вони визначать, чи були з боку Андрія Білоуса якісь домагання, чи це все наклеп.